Коментуй, що ти мовчиш.
Це дядько їде на ровері. О, о, все, червоне. А я що казав? А я що казав?
Міша, ти вгадав, що вони будуть в мозгі тому простому колхозі. Колхознику. Да, я не вірив, думав, може не. Та ну нафіг.
Що?
Ти вписався?
Куди?
В поворот?
Це не я, це машина. Це автомобіль все робить.
Ніфіга собі.
Я ж не в круїзі їду. Нервотреп.
Ой, блін, щось нема сил, блін, нема сил уже. Після вчорашнього сходження не сил, не якось так трошки і настрій впав. Вчора було нелегко.
Якщо важко, значить ми в правильному напрямку. О, який тунель!
Ой, який великий, бля.
О! Але кльово! Ще не бачив такого ніколи в житті. Це що?
Ну, це більш шатається, цей страшно, да, типа?
Який?
Ну, цей чим той був. Цей більш стрьомніший.
Ні.
Щоб хоч якщо падати, то туди качнуло. О, то ми навіть над озером чуть-чуть так.
Да, є риба. Дивись, не втопи камеру.
Є, ми тоді... <laughs> Ми тоді дивилися, є.
Нема. Так можна і заснути.
Бач, пусті машинка. Де, думаєш, там сюди.
О, все, приїхали.
О, зазад зараз покотиться.
Началося.
Сі... Світло кінчилося.
О, де, бачиш, спуск? Дивись.
Во, во, во. Я, о, я про що й говорив. Оце тема, правда? Це покруче, бля, цього і буде машинки.
Ну.
Може туди підемо?
Але щоб не видно, щоб хтось піднімався, всі спускаються. Да не, вже ніхто не кричить. Йоп.
О! Що там, твоя машина впала. Опа. Ну, ну так як в машині. А що тут, Міша, може які педалі є?
Ні.
<laughs> Це просто триматися?
Це спереді хтось сідає, це. Це
Зараз все розкажу. Послухай мене всі уважно, хто не знає, як їхати. <clears throat> З правої та з лівої сторони у вас є два важелі. Нажимаємо їх до упору вперед. Пробуйте. Це ви робите для того, щоб машинка їхала. Відпускаєте важелі назад, машинка пригальмовує. Пригальмовуємо тільки в двох випадках, якщо бачите перед собою перешкоду і перед фінішною платформою. Більше пригальмовувати не потрібно. На поворотах машинка пригальмовує автоматично.
Постійно тримати.
Так.
Тримати зелено.
Тримаєте постійно до упору вперед. І на фінішній платформі виходимо по праву сторону, відстьобуємося, машинка повної зупинки не робить. Там буде час у вас вийти. Інформація про фото на квиточку. Фотографують справа в лісі. Готові? Нажимайте до опору вперед, тримаємо цілу дорогу, не відпускаємо. Готові?
Так. Ух, йоп твою! О! Стрьомно! О! Нищо так собі! Я думав, буде то фігня, а це о-го-го! Воно трохи їде. У! Опа! Ха-ха-ха! Класно! Опа! Камера не злетіла. Опа! Погнали! Ха-ха-ха! Хова! Опа! Ла-ла-ла-ла! Ла-ла-ла-ла!
Ля-ля-ля-ля-ля. Опа! Ха-ха-ха! Уху! А, воно, мабуть, не відшибає по техніці безпеці. Поки ще не приїхав.
Ні, от стібаєшся.
Зараз, да? Що? Класніше, чим здивитися збоку.
Ні, я так катався покруче.
Там ремінь так зроблений, кається один простий автомобільний, і ті сідушці бокові нічого, якби немає підтримки.
Ну.
Я думав, що я вже потім ногами став упиратися, бо думав, зараз ще вилечу, викине мене. То оце страшно.
Ні, якби не... Воно автоматично притормажує на тих само, де закручує.
<laughs>
Там, де саме адреналінницько має бути, то там, наоборот, тормозить.
Міша, що ти кульгаєш? Ти що, блядь?
Не кульгаються сходи такі просто.
Ага. А тебе все, тебе все добре, ти.
Я так построїв сходи. Що?
Тебе все добре, ти та, тащишся від вчораш...
Вообще прекрасно. Краще навіть, ніж вчора.
від вчорашнього, від вчорашнього походу. двадцять перше століття, чи ще така херня якась є. Та ладно, що він желізний, але тут... Ой, дві фури, мабуть, не розмінуться.
Це був, напевно, що железнодорожний. Заасфальтували. Напевно, що маскувальне. Дим шашка.
Оце біба. Бібіка яка.
Нестиковочка.
Ау. Нема. Так.
Мост стоїть.
Це такий готельчик, класний готельчик, тому що недорогий. А телевізор який. Ой. О, B M W. B M W. Я не фільмував. Не фільмував саме основне, як тут B M W на сервісі була. Постирали ні ошибочки, тепер можна знов їздити кілометрів триста. Без проблем. Приїхали дивитися мотоцикли. <laughs> То знайшли скутера. <laughs> Якось так їдуть чітко. І ж жінка їде, ні?
Не знаю, ну закладаю повороти добре.
Таке чувство. <laughs> Куди ти повертаєш? Ми хочемо ще побачити, бля. Не знаю, чи на камері видно було. Ну він такий на боку, то у нього колесо <laughs> переднє від заднього так на сантиметрів десять в сторону. <laughs> Вони не, не по лінії, в сторону десь уходить, мінімум.
Як Сережа на М Т.
Ой, блін. <laughs> Ні, все вже на М Т там може п'ять, <laughs> три. Ну не десять.
А він, мабуть, з коляскою їздив, то так потягнуло раму трохи.
Ну, ну, ну не десять.
Всім привіт, канал moto___karter. І короткий підсумок подорожі. Ну що тут підсумовувати? Подорож була класна, люба подорож вона є класна. Е, дякую своєму другому Міші за компанію. Все було чудесно. Надалі на каналі будуть мотоподорожі. Мотоподорожі будуть на каналі. Підписуємося, ставимо лайки, пишемо коменти. Удачі на дорогах. Слава зе ес у, Путін гандон. До зустрічі. І підписуйтесь, підписуйтесь на канал, так просто не дивіться, бо потрібно добити тисячу підписчиків і купити ще одного мотоцикла салдеповського дрючка для проекту.